Електрика під час блекауту. Чи може стати у пригоді зарядна станція? Чи є їй альтернатива та як правильно обрати такий пристрій відповідно до своїх потреб? Про це ми будемо говорити далі в нашому етері з гостем студії Романом Буйним, завідувачем кафедри електричної інженерії Національного університету «Чернігівська політехніка». Вітаю вас, пане Романе, в нашій студії.
Доброго дня.
Отож, перед початком цієї розмови ми з вами спілкувались, аби розглянути два сценарії розвитку подій в Україні і відповідно до того, як обирати накопичувач електричний, так, для своїх потреб. Як ви зазначили, оптимістичний і песимістичний.
Песимістичний сценарій, так.
Наближається зима, невідомо, як буде з опаленням, з електропостачанням, з газом і таке інше. От давайте розглянемо ці, ну, як ви зазначили, оптимістичний і песимістичний сценарій розвитку подій, відповідно, вибору гаджетів.
Дивіться, найгірший сценарій, звісно, песимістичний, якщо у нас не буде газу і не буде тепла. Тоді, звісно, ці всі повербанки, генератори, вони не допоможуть. Тобто, можна буде заряджати гаджети, але якщо буде холодно, то це буде повний колапс. І, відповідно, тут вихід один. Це у кого, якщо є в сільській місцевості якась дача, є пічка, це єдиний шлях зігрітися.
Угу. І
Будемо сподіватися, що до цього не дійде.
так, і як ми зазначили, ці накопичувачі електроенергії, вони тимчасово попрацюють, швидко розряджуть.
Тимчасово попрацюю, да, розрядиться, але якби людина не буде отримувати того задоволення у холоді.
Угу. І давайте детальніше розглянемо оптимістичний сценарій.
Так, це якраз будемо сподіватися, що оптимістичний сценарій у нас все-таки буде найбільш реалістичним цю зиму.
Угу. Тобто розглядаємо, як обрати гаджети за умови, якщо в нас є тепло і газопостачання.
Відсутнє газопостачання, але відсутнє електропостачання, там частково відсутнє, тобто будуть подавати електропостачання на якісь невеличкі інтервали часу, чи взагалі воно може зникнути, тобто тут все може бути.
Угу.
Але в таких випадках, коли буде тепло, відповідно, можна буде за допомогою певних засобів якимсь чином підтримувати там мінімальні потреби з життєдіяльності.
От давайте детальніше про ці засоби і поговоримо. Як я зазначила на початку, електрична станція, зарядна станція, накопичувач такий, тобто це велика батарейка.
Велика батарейка, яка має перетворювач вбудований, який фактично може, значить, від мережі забирати електричну енергію, заряджати акумулятор вбудований в одні моменти часу, або не від мережі, а від генератора того ж самого, а в інші моменти часу віддавати для потреб споживача.
І давайте детальніше розглянемо, як обирати правильно такий пристрій, аби задовольняти ті чи інші потреби от в побуті. На що варто зважати, на які показники, адже там дуже багато показників різних і, як то кажуть, відповідно до своїх потреб обрати, не переплативши.
Треба починати, звісно, з власних потреб, тобто на скільки годин ви хочете собі мати якусь автономність, виходячи з якогось власного електроспоживання. Тобто, якщо у когось мінімальне електроспоживання, там, для того, щоб можна було включити якусь лампочку, для того, щоб з сім'єю там повечеряти при світлі, для того, щоб зарядити якісь гаджети, відповідно, достатньо буде якихось мінімальних ємностей. Бувають, звісно, більші потужності у цих зарядних станцій, там і 1,5 кВт години ємність акумулятора, і 2 кВт години. Також є можливість, наприклад, приєднувати зовнішні накопичувачі енергії до таких систем. Тобто є вбудована маленька батарея, за потреби можна за допомогою проводів приєднати додаткову батарейку.
Додати.
Але, відповідно, чим більша ємність, тим більше буде коштувати дана станція.
Угу. А окрім ємності, які ще показники характерні? От, як ви зазначили, задовольнити мінімальні потреби – це ввімкнути лампочку, підзарядити гаджет. Холодильник. В кожного в оселі є холодильник.
Якщо буде ємність цієї станції хоча б 1,5 кВт години, то, в принципі, це вистачить для якогось холодильника на достатній інтервал часу. Ну, як правило, холодильники сучасні з інверторним компресором, вони десь в середньому споживають біля 100 Вт на годину. Тобто за 24 години ми будемо мати, значить, 24 помножити на 100, 2,4 кВт години. А якщо ємність буде станції 1,5 кВт години, тобто, звісно, що їй на добу не вистачить, але на півдоби запросто.
Аби просто накопичити той холод.
Той холод, але інверторний компресор холодильника, він якби весь час підтримує цей холод на певному рівні. Старі типи, вони запускалися, споживали велику енергію, а потім вимикалися.
Угу. Якщо говорити про більш потужні прилади, електрочайник, мікрохвильовка.
Ну, електрочайник, якщо буде зовнішній накопичувач, то можна користуватися, в принципі, електрочайником.
Бо, як правило, електрочайники – це достатньо потужні приймачі електричної енергії. Тобто, звісно, є маленької потужності, там біля 1 кВт всього. Але здебільшого всі купляють в магазинах там на достатній об'єм води, там 2 літри, і потужність може бути там 1,6 кВт, більше 2 кВт зустрічаються чайники. Відповідно, ну, можна там на декілька разів його вімкнути, але він буде дуже швидко розряджати акумуляторну батарею даної зарядної станції.
Отож, як ми зрозуміли, в залежності від того, якими електроприладами ми користуємось і як довго ми хочемо бути енергонезалежними, користуючись саме цією зарядною станцією, так ми за такими характеристиками й обираємо нашу зарядну станцію.
Так.
Ціна.
Ціна за останні 2 тижні ціни дуже сильно виросли. Причому виросли там відсотків на 30. Тобто, звісно, хто встиг і думав про майбутнє і сподівався на краще, але все одно передбачав, що, можливо, буде погано, ті запаслися подібними пристроями і купили по тим цінам, які були там влітку.
Угу.
Зараз навіть може бути ситуація, коли начебто є на сайті даний пристрій, але фізично ви його не купите, бо їх вже всі повигрібали.
Пане Романе, можливо, запитання і не до вас, але загалом до вас як до, скажімо так, науковця. Від чого взагалі залежить ціна на той чи інший зарядний пристрій? Від бренду, ну от як ми зрозуміли, що попит зріс, відповідно, і ціна також підвищилась.
Ціна теж зростає.
Але разом з тим, ну, є там умовно зарядна станція там за 10 тисяч, є за 40 тисяч. Від чого залежить, як ми з'ясували, окрім ємності і потужності?
Ємність і потужність, яку вона може видавати. Не кожна зарядна станція може видавати якусь велику потужність. Ну, як правило, чим більша ємність акумулятора вбудована і може бути приєднана зовнішня батарея, тим більшу потужність одночасно можна забирати з даної зарядної станції.
Угу. А саме наповнення, скажімо так, начиння, чи є відмінність у тих чи інших зарядних станцій?
Є перші зарядні станції, які з'явилися там на ринку і у нас масово закуплялися там, починаючи з 23-го року, вони мали вбудовану літій-іонну батарею. Відповідно, літій-іонна батарея, вона достатньо, скажімо так, небезпечна в плані можливості утворення пожежі. Якщо там неправильно буде відбуватися заряджання такої батареї, то це може призвести до того, що дана батарея загориться, і поки вона не вигорить повністю, її погасити буде неможливо.
Зараз вже з'явилися на ринку більш сучасні зарядні станції з сучасними літій-залізофосфатними батареями, які, в принципі, вважаються умовно безпечними з точки зору утворення пожежі.
Безпечнішими? Угу. А тобто літій-залізофосфатні, як ми почули, батареї, вони більш з точки зору техніки безпеки.
Більш кращі в даному випадку, ніж літій-іонні.
А щодо функцій, які вони виконують?
Функції, в принципі, однакові. Єдине, що ця батарея залізофосфатна, вона має меншу густину енергії, накопиченому в одному кубічному сантиметрі своєї площі. Тобто це буде більш габаритна буде
Тобто вона буде важчою, угу. Більш габаритною, важчою.
при одній тій ж самій ємності.
Угу. І ємність також буде відрізнятися. А щодо експлуатації, термінів експлуатації, яка буде більш такою <laughs> робочою тривалий час?
Взагалі термін експлуатації залежить від багатьох параметрів, наскільки ви будете розряджати цю батарею, яким струмом. Тобто ви на максимум будете розряджати батарею, чи будете невеличким струмом потрошку, будете розряджати до нуля, чи не будете. Відповідна кількість циклів заряду-розряду залежить від таких факторів, а також ще вони залежать від температурних умов, в яких перебуває дана батарейка.
От давайте детальніше поговоримо про те, як правильно користуватись зарядною станцією, аби вона прослужила якомога довше. Розряджати до нуля правильно чи ні?
Неправильно. Бажано не розряджати нижче 20% від номінальної ємності.
Тому що це скорочує термін експлуатації?
Скорочує кількість циклів заряду-розряду цієї батареї, яка вбудована в зарядну станцію.
Щодо швидкого заряджання батареї, наскільки воно також зношує цей пристрій?
Швидке заряджання, воно дійсно призводить до зменшення кількості зарядів-розрядів батареї, на які вона розрахована. Тобто це недобре. Хоча це класна функція, особливо в нинішніх умовах, якщо там є якийсь повний блекаут і прийдеться зарядити якісь гаджети, то чим швидше ми це зробимо, тим краще. Але, звісно, що термін експлуатації буде невеличкий такої батареї.
Стрибки напруги, наприклад, коли її недостатньо в наших розетках, відповідно, чи впливає це на зарядну станцію, чи може, знову ж таки, спричинити?
Якщо зарядна станція з правильним вбудованим контролем заряду, то, в принципі, понижена напруга, вона не повинна впливати на швидкість заряджання батареї.
Угу.
Бо там, як правило, є стабілізатор струму, який, в незалежності від прикладеної напруги, він буде заряджати батарейку.
Щодо використання, тобто з заряджанням зрозуміло, щодо використання самої цієї зарядної станції, вона має купу різних роз'ємів, як і для звичайної вилки, так і для USB кабелів і таке інше, купу кабелів. Чи шкодить зарядній станції заряджання одночасно, наприклад, в усіх роз'ємах тих чи інших пристроїв?
Якщо не перевищувати її номінальну потужність, то нічого страшного не буде.
Тобто незалежно від кількості підключених.
Незалежно. Єдине, що можуть бути на ринку зарядні станції китайські, де можуть написано бути, що в неї там така-то потужність, але насправді ця потужність задана пікова, яку витримує зарядна станція протягом короткого періоду часу.
Угу.
І тут треба дивитися в інструкції. Буває так, коли пишуть, що це ось пікова, а насправді вона витримує там половину меншу.
Тобто пікова – це для, ну, там, запуску, умовно, якогось.
Там, да, запуск якогось приладу, наприклад, холодильники старі з старими компресорами, вони мають пускові струми, і під час запуску компресора відбувається підвищене споживання з мережі.
Угу.
І ось на цей короткий термін дана зарядна станція, вона якби витягує цей струм, але це там декілька хвилин, а далі внутрішні блоки можуть перегрітися і вийти з ладу.
Чи можливо зарядною станцією заживити всю оселю? Чи все ж таки краще використовувати безпосередньо для тих чи інших пристроїв?
Тут же треба дивитися, яка це оселя. В принципі, можна, але треба обмежувати своє споживання. Якщо у вас стоїть якась електродуховка, електроплита, то ви можете заживити всю оселю, але не треба включати такі потужні пристрої.
Я маю на увазі, якщо підключити, заживити повністю. Угу.
Повністю так.
Яким чином це робити? Чи є якісь поради щодо того, аби робити це безпечно і для оселі, і для станції?
Ось такі гаджети треба приєднувати тільки у випадку від'єднання від мережі. Як правило, в розподільному щитку, там в квартирі, на вводі, там на лісничній площадці, чи це може бути десь в квартирі щиток знаходитися, треба спочатку відключити автоматичний вимикач вхідний або рубильник, якщо він там передбачений, і тільки після цього приєднувати зарядну станцію до мережі. Знову ж таки, для того, щоб включити мережу, зарядну станцію слід від'єднати.
Ну, і як ми почули, зарядна станція – це лише таке питання тимчасового забезпечення електроенергії, яка накопичена саме в батарейках.
Так.
А щодо генерації електроенергії, знаємо, що в час вимкнення електроенергії працюють генератори, чутно на вулицях Чернігова, зокрема. Чи в яких випадках краще мати генератор, аніж зарядну станцію?
Чи це незалежно одне від іншого?
Тут, мабуть, незалежно одно від іншого, все залежить від того, наскільки будуть довгі перерви в електропостачанні. Звісно, якщо це будуть там на декілька тільки годин на добу чи там півдоби всього, в принципі, можна обійтися зарядною станцією. Якщо будуть більш тривалі, по декілька діб відключення, то тут без генератора не обійтися.
Угу. Знову ж таки, чи є характеристики в генераторів, відповідно до яких потреб, що це мають бути за характеристики? Обсяг, я не знаю, бачка, в якому <laughs> тримається паливо.
Ну, тут не на бачок треба дивитися, треба спочатку дивитися на номінальну потужність цього генератора, яку він може видавати. Відповідно, генератор повинен мати потужність трошки з запасом більшу, ніж ту, яку ви хочете споживати від нього.
Угу.
Звісно, можна взяти з великим запасом, але тоді генератор буде економічно невиправданим. Наприклад, ви споживаєте там 3 кВт, ви взяли генератор на 10 кВт. І витрата палива ось в таких генераторах більш потужних, вона значно більша. І якщо він працює майже на холостому ході, то він все одно буде спалювати це паливо в достатньо великих об'ємах. І тоді собівартість електроенергії буде дуже дорогою.
Угу. Тобто, відповідно до того, ну, якщо це, наприклад, бізнес, зважати, скільки саме пристроїв.
Скільки пристроїв буде одночасно приєднано до даного генератора? Ну, як правило, в більшості випадків там, для якихось маленьких офісів, для приватних будинків достатньо генератора до 3 кВт.
Угу. Електромобілі, якщо це приватний сектор, є можливість заряджати, ну, в нормальний час, скажімо так, в часи без відключення світла електромобіль, то чи може він слугувати от такою батарейкою для заживлення оселі?
Може. Тобто електромобілі зараз мають там різну ємність, більш сучасні, вони більш ємні, вони дозволяють пересуватися на достатньо велику відстань, там декілька сотень кілометрів, там навіть кажуть, уже до 500 кілометрів є електромобілі, які можуть пересуватись. Відповідно, цю енергію, накопичену в акумуляторі електромобіля, можна забирати на власні потреби.
Як надовго може вистачити такої енергії? Ну, от враховуючи, от ми з вами говорили про зарядні станції, коли є, наприклад, такі потужні.
Ну, зарядна станція, ну, достатньо, якщо потужна, це 1,5 кВт години, це можна вважати, що вже достатньо потужна станція, а електромобілі можуть мати ємність там 40 кВт годин, а можуть мати там і 80, і 90 кВт годин. Це достатньо багато.
Угу. Тобто один із таких виходів короткочасного, скажімо так, забезпечення, але повністю.
Від електромобіля, але тут питання постає, від чого заряджати цей електромобіль.
Угу.
Від генератора ж не будеш його заряджати.
Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про графіки погодинних відключень, які діють у нас на Чернігівщині, зокрема, наскільки реально так, знаєте, безперешкодно і повноцінно забезпечувати себе електроенергією, заряджаючи авто, наприклад, у час, коли подається електропостачання, і от в час, коли відключено електропостачання, користуватися ним, як батарейкою?
Якщо будуть ось діяти графіки ось такі, як зараз, такі ж по тривалості, то в принципі можна нормально користуватися. Єдине тут є нюанс, що в більшості електромобілів вбудована та ж сама літій-іонна батарея, не залізофосфатна. Залізофосфатні є у нових електромобілях 2025 року випуску. І, відповідно, літій-іонна батарея, вона, знову ж таки, вона пожежонебезпечна. Але будь-які батарейки, що літій-іонна, що літій-залізофосфатна, вони не дозволяють їх заряджати при від'ємних температурах.
Тобто треба потурбуватися, аби місце, де перебуває авто?
Треба, щоб автомобіль знаходився, да, в якомусь приміщенні, де буде температура більше 0 градусів. Звісно, що розряджати акумулятор електромобіля можна там до температур, це треба дивитись в паспорт автомобіля, там інколи пишуть мінус 10, деякі до мінус 20 градусів можуть працювати на розряд, але заряджати тільки за температуру треба більше нуля.
Ви двічі згадали про те, що така новація, скажімо так, на ринку літій-залізофосфатні батареї в 2025 році з'явились, так? А от щодо інших новацій,
Ну, вони з'явилися раніше. Вони з'явилися раніше, але це масово, да, почали використовуватися як в установках зберігання енергії, які використовуються там для сонячних електростанцій з гібридними інверторами.
поширено на ринку. Угу. Чи є, можливо, ще якісь новації в цьому напрямку щодо забезпечення такої альтернативних джерел живлення, альтернативних джерел накопичення енергії, якими можна користуватися, які, можливо, не так популярні, але разом з тим вони мають місце таке достойне в цьому переліку?
Ну, тут, мабуть, для приватних домогосподарств, мабуть, теж як вихід це використання сонячних панелей. Звісно, що взимку генерація буде якась мінімальна, особливо якщо сніг випаде, треба буде ці панелі чистити. Тільки тоді вони можуть там щось видавати, якийсь мінімум. Ну, цього мінімуму повинно вистачитися для якихось холодильників, для там лампочок, для зарядки того ж самої системи накопичення, яка теж вбудована в сонячну станцію.
Тобто це не є альтернативою повноцінного заживлення.
Неповноцінного заживлення тут, звісно, що не буде.
Угу. Але мінімальні потреби,
Мінімальне так, але чим буде більша ємність цієї установки зберігання енергії, ось акумулятора цього в цій системі, тим надовше вистачить цієї енергії у випадку знеструмлення.
окрім сонячної енергії, перетворення.
Окрім сонячної, да, ми ж сонячну споживаємо, а надлишок накопичуємо в батареї.
Угу. Ну і, можливо, наостанок маєте щось додати, які, підсумовуючи нашу розмову, на які прилади звертати увагу, чого варто оминати. І,
Чого оминати? Ну, мабуть, приладів з дуже дешевою ціною. Ну, як правило, не буває дешевого і чогось надійного, щоб воно нормально працювало.
ну, як ми почули, не без того, що підвищують ціни в розпал попиту.
Да, зараз ціни, так, звісно, зросли, але якщо там ціна, ну, занадто низька з якихось причин, то треба декілька разів подумати, чим купляти даний пристрій. Бо можуть бути, наприклад, продаватися пристрої, які вже відремонтовані, вийшли з ладу, їх відремонтували і продають як новий. Він може візуально не відрізнятися, тобто він в нормальному стані.
А як тоді переконатися, чи є якісь способи?
Ніяк, мабуть.
Угу. Тобто лише...
Це, мабуть, слід дивитися, чи є в даного продавця ще якісь лоти з продажу, чи в нього тільки дана одна установка.
Угу.
Як правило, хто займається професійно, вони продають, як правило, різні системи на різні потужності, різні ємності. Тобто, якщо там багато продається подібних систем, то, скоріш за всього, вони, ну, мабуть, нормальної якості, і там не повинно бути ось таких випадків.
Угу. Пане Романе, дуже дякую вам за ці роз'яснення. Слухачам нашим нагадаю, що ми спілкувались із Романом Буйним, завідувачем кафедри електричної інженерії Національного університету «Чернігівська політехніка».